Усі ті, хто колись вчив англійську мову, навіть на базовому рівні, натрапляли неодмінно на вираз the same, тобто те саме, те саме. І це викликало здивування. Чому? Тому що якщо записати англійське the same нашими кириличними українськими літерами, то вийде майже буквально те саме, те саме. Було таке, еге ж? А чи це випадково? Така схожість – це якась взагалі псевдонаука, чи воно дійсно якось пов'язане одне з одним? Ідея зробити це відео мені прийшла, коли я читав телеграм-канал «Імбирохліб», і там е, чимало таких постів про історію слів і інші цікаві гуморні такі пости про нашу мову, про філологію, про її курйози. Так що в описі даю посилання на цей канал, можете собі глянути. До речі, може ви чули, є таке поняття, як фальшиві друзі перекладача. Це коли у мовах, у різних мовах є подібні слова, які пишуться майже однаково або схоже, але вони означають щось геть різне. А тут, в цьому випадку, якраз навпаки, те саме і the same – це буквально не фальшиві, а справжні друзі перекладача. Отож, пропоную вам зараз зануритися в історію цих слів і знайти причини такого збігу, як так сталося. Але перед цим, звісно, спочатку дякую всім спонсорам мого каналу, бо саме завдяки вам ці відео стають можливими. А якщо ви ще не спонсор, просто дивитесь мій канал, то ви завжди можете долучитися до спонсорства, натиснувши на кнопочку під цим відео, і тим самим за малу суму сприяти просвіті українців у питаннях мови. Так от, як так сталося, що українська і англійська настільки подібно висловлюють те самість? Звісно ж, тому що ці обидві мови, вони є далекі родички між собою. Вони походять від однієї давньої спільної мови, праіндоєвропейської, так її називають дослідники. У сиву давнину, давно-давно колись, у праіндоєвропейській мові існував корінь «сем», який означав один, єдиний. І саме з цього кореня в українській ми маємо такі слова, як сам, саме, саме той, а в англійській через давньогерманську мову з'явилося слово same. Фактично це паралельний і незалежний розвиток одного й того самого кореня в обидвох мовах. Отже, коли ми кажемо те саме, то фактично вживаємо те ж саме слово, що й англієць або американець, коли він каже the same. І це не випадковість, це наш спільний мовний предок. А тепер ще цікавіше. Зверніть увагу, у виразі збігається не тільки частина саме same, але також і слово те, те саме. В українській те походить від давнього займенника то, тоє, який відповідно походить від праіндоєвропейського кореня то, той.
А в англійській артикль the має те ж саме походження. Він походить від давньоанглійського that, тобто те, той, і це теж тягнеться до того самого індоєвропейського кореня то. І ще закину вам такий цікавенький факт. Англійське the same не завжди вимовлялося саме так. Ще буквально всередині сімнадцятого століття, коли Шекспір писав Ромео і Джульєту, він вимовляв the same як the same, тобто майже як ми зараз, українці, сьогодні. Просто за чотириста років від пори Шекспіра англійська мова сильно змінилася у вимові, а написання залишилося майже те саме. Те саме. Тож, якби Богдан Хмельницький за свого життя поїхав би був в Англію, то навіть не знаючи англійської мови, він би зрозумів the same без перекладу. Як я вже й казав, такі дотепні пости про мовознавство, мову можете взагалі почитати на телеграм-каналі «Імбирохліб». Посилання в описі до цього відео даю. А коли наступного разу почуєте чи побачите англійське, англійський вираз the same, то згадайте, що це не випадковий збіг, бо це сліди тієї епохи, коли наші давні-предавні предки ще говорили однією мовою. А ще, як перекладач, скажу вам так, коли перекладачу трапляються такі збіги не фальшивих, а справжніх друзів слів, то це завжди те саме задоволення.